Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні обговорюємо нечувану щедрість нашої влади. Не пройшло й три десятиліття, і наш Кабмін вирішив боротися з бідністю. Так-так, ми це вже чули неодноразово, але цього разу йдеться саме про зростання виплат соціальної допомоги, тобто тих пенсій, які отримують найбільш вразливі категорії населення, найбільш вразливі категорії українців. А саме це люди з інвалідністю, а також йдеться про збільшення допомоги для внутрішньо переміщених осіб, тобто тих, які змушені були покинути свої домівки і стати переселенцями, але проживають на території України. Для них також буде збільшено фінансування, відповідно, виплати для них будуть підвищені, і взагалі ще підтримка буде для них, яка передбачена саме на опалювальний сезон. Але про все по порядку, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто чотири тисячі. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. До речі, постійна аудиторія мого YouTube каналу – це понад півмільйона українців щомісяця. Дякую, дякую кожному з вас. Тож, відбулося засідання уряду, і наш Кабмін погодив законопроєкт, який передбачає запровадження базової соціальної допомоги з першого січня двадцять шостого року для всіх категорій українців, які раніше отримували соціальні виплати. Я нагадаю, що з першого липня ось ця базова соціальна допомога була запроваджена для чотирьох категорій українців. А з наступного року хочуть, щоб ця виплата замінила решту, тобто ось тих багато соціальних виплат, які передбачені державою для малозабезпечених осіб, для тих, хто потребує саме фінансової підтримки від держави. В уряді наголосили, що ось ця грошова допомога, ця соціальна підтримка, ці пенсійні виплати для незахищених категорій українців будуть призначатися саме для подолання бідності. Ось так і заявляють. Ну, звичайно, подолати бідність таким способом не вдасться, звичайно, але фінансове становище людей, які найбільше потребують, дещо покращиться. Джерело в уряді. В Україні запрацює новий підхід допомоги родинам у складних життєвих обставинах. Це базова соціальна допомога. Ця допомога має на меті об'єднати низку існуючих соціальних виплат в єдину систему, спростивши процес їх отримання та зменшивши бюрократію. Розмір базової соціальної допомоги, який, яка встановлюється рішенням Кабінету міністрів України на календарний рік, передбачається на рівні чотири з половиною тисячі гривень. Відсотків цієї базової величини передбачено для уповноваженого представника сім'ї, тобто той, хто подає заявку, а дітей до вісімнадцяти років, а також осіб з інвалідністю першої та другої груп. Іншим передбачено сімдесят відсотків від цієї базової величини.
Що змінюється і хто найбільше от, е, відчує ось це нововведення, це покращення, а саме особи з інвалідністю, тому що зараз їхні виплати є нижчими, ніж навіть ті чотири з половиною тисячі гривень. Люди отримують мінімально, тобто в районі двох тисяч гривень, там е, трошки більше, незалежно від групи. А з першого січня двадцять шостого року, тобто з нового року, виплати з найвразливішим українцям, а саме особам з інвалідністю, мають зрости до чотирьох з половиною тисяч гривень на місяць. Зазначено, що скасовується поняття рівень забезпечення прожиткового мінімуму і вводиться базова величина, яка щороку встановлюється Кабміном. Нова система має замінити дрібні та розпорошені виплати, а загальний розмір допомоги для вразливих категорій буде вищим, ніж вони отримують зараз. Ну, про те, що я й сказала. Об'єднання програм зменшить бюрократію і дасть змогу швидше отримати гроші. Нагадаю, що з наступного року, і це вже погоджені рішення також Кабміну, збільшується прожитковий мінімум як для працездатних, так і не для працездатних осіб. І для непрацездатних осіб, тобто для пенсіонерів, він зростає до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень, тому що зараз це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І таким чином на двісті тридцять чотири гривні збільшується прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, а це і є рівень мінімальної пенсії в Україні. Звичайно, збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, відповідно, мінімальна пенсійна виплата збільшиться незначно на кілька сотень гривень. Але я нагадаю, що цьогоріч і такого підвищення не було, тому що виплати були заморожені. Мінімальна заробітна плата була заморожена на рівні вісім тисяч гривень, мінімальна пенсія, прожитковий мінімум, все заморозили. А вже з наступного року, хоч незначне, хоч якесь покращення, але наша влада все ж таки подумала хоч трошки над покращенням фінансового становища людей. Хоча, звичайно, за цінами нічого воно не, ніяк не перекриє, ніяк не встигне, навіть за тим рівнем інфляції, це зрозуміло. Але хоч якісь зрушення у цьому напрямку є, і особливо, що стосується осіб з інвалідністю, тому що багато хто питав неодноразово, коли ж буде перегляд виплат, коли буде якесь зростання, підвищення, тому що виживати на дві тисячі гривень на місяць, коли ти при всьому бажанні не можеш працювати, то, звичайно, дуже і дуже мало, і це дуже складно. Тому з наступного року має бути чотири з половиною. Також передбачені зміни нововведення для внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, українців, які виїхали зі своїх будинків через складну ситуацію, тому що їхні будинки на території активних бойових дій або можливих, відповідно, вони евакуювались, вони змінили місце проживання і живуть у відносно більш безпечних регіонах України. Отож, влада вирішила спонукати людей працювати і підтримати їхнє працевлаштування.
І передбачена сьома виплата для них. Я нагадаю, ті переселенці, внутрішньо переміщені особи, які мають цей статус, якщо вони протягом півроку, коли вони отримували допомогу грошову як внутрішньо переміщені особи по дві тисячі гривень, вони були офіційно працевлаштованими і, відповідно, сплачували податки, вони мають право на ще одну виплату, вона стане сьомою. І це дві тисячі гривень додатково до того, до тої суми, яку вони отримують за півроку. Тобто, ось таким чином, хоч якась підтримка держави фінансова, вона збільшена, але, звичайно, її недостатньо, тому що дуже багато переселенців виїжджають, вимушені виїжджати за кордон, тому що в Україні вони не можуть знайти ні роботу, ні житло, за яке потрібно заплатити немалі кошти, а в основному переселенці обирають проживання в, від, у віддалених населених пунктах, відповідно, з роботою там дуже важка ситуація. І винайняте житло, прокормитися, так скажімо, сплатити комунальні послуги і отримати аж дві тисячі гривень від держави, і те вже лише вразливим категоріям їх залишили ці виплати, то дуже важко, зрозуміло. Також частина внутрішньо переміщених осіб зможе отримати виплату від держави на придбання твердого палива на зимовий період, на, для опалення своїх домівок. Йдеться саме про внутрішньо переміщених осіб, які мають пільги або отримують субсидію від держави. Ось що вказано на сайті Кабміну. В П О з числа отримувачів пільг або житлових субсидій на всій території України, які, важливо, не отримували кошти від міжнародних організацій, зокрема на прифронтових територіях, зможуть придбати тверде пічне паливо на зиму. Середній розмір виплат сягатиме восьми тисяч гривень. На додаткову підтримку зможуть розраховувати близько тридцяти двох тисяч домогосподарств. Виплати здійснить Пенсійний фонд України після завершення виплат міжнародними організаціями у листопаді-грудні. Такі то справи, хоч незначне, але якесь покращення а, передбачається, хоч трошки, але подумали про людей. А я нагадаю, що скоро перше жовтня, і саме до цієї дати, до наступного місяця, частині українців, пенсіонерів саме слід пройти обов'язкову ідентифікацію. А решті це потрібно робити один раз на рік до першого грудня кожного року. Залишаю посилання на це відео, так само як і матеріали, використані для створення цього ролику, в описі під ним. Заходьте, як завжди, там багато корисної інформації саме для вас, детальне роз'яснення, якщо хтось щось не дочув чи не зрозумів, якщо вам легше сприймати інформацію, саме прочитати, ознайомитися з деталями, із заявами посадових осіб, залишаю посилання, обов'язково переходьте і ознайомтесь. Також важлива інформація для частини пенсіонерів, які отримують низькі виплати. З першого жовтня вони зможуть також подавати заявки до пенсійного фонду для того, щоб отримати базову соціальну допомогу, якщо їхні умови проживання будуть дійсно підтверджені, що вони є малозабезпеченими особами, буде надбавка до пенсійної виплати. Про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді. Також залишаю посилання на відео з роз'ясненням представниці пенсійного фонду, щоб детально ви могли зрозуміти, хто, як, коли може претендувати на додаткову фінансову підтримку від держави. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де значно більше українських новин, які я вважаю важливими, цікавими і актуальними, і поширюю їх протягом дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.